В двадцять другому році було випущено дев'ятнадцять марок, і дванадцять з них – це саме військової тематики, які стали бестселерами, в принципі, які збирають колекціонери, які приймають участь у різного роду аукціонах для підтримки і Збройних сил України, для підтримки населення, наших переселенців. І це доволі має велике значення для нас і для працівників Укрпошти загалом. Перша марка, яка зробила фурор, і після чого саме населення захотіло взагалі купувати, мати в собі вдома наші марки, це «Русський воєнний корабль іди на». Я хочу показати, як виглядає листівка. Тут ви ще бачите зображення корабля, якого не стало потім. Саме отак виглядає лист марок, шість марок. Це по Україні. Є ще, відповідно, шість марок для листування за кордон. І отако, так мали вигляд конверти першого дня, відповідно штемпель в перший день, коли відбувалося спецпогашення. З цієї марки почалася епоха марок військової тематики, які стали і провидцями, які стали основою для віри в Збройні Сили України, в нашу перемогу. І наступна марка, яка вийшла, це марка «Русський воєнний корабль «Всьо», відповідно. Друга марка серії «Корабль». Відповідно, теж блок марок по Україні, блок марок за кордон. І, відповідно, відбулося спецпогашення. І от такий цікавий штемпель ви бачите на цьому конверті. На сьогодні відрахування, які йдуть від продажу марок, від того, як в Укрпошті кожному відділенні ви можете зробити підтримку. У нас є платежі на користь Збройних сил України. І, наприклад, ми в Чернігові підтримуємо бригаду територіальної оборони. Це і генератори, це планшети, які хлопцям дуже потрібні, бо їх сили, крім Чернігова, постійно приймають участь і там, де сьогодні дуже спекотно.
Давайте підтримаємо наші Збройні Сили України не тільки нашою вірою, а все ж таки і реальною допомогою. Тільки разом можна здолати такого сильного ворога. Ми поваги там немає, ми їх не можемо навіть поважати. Але не можна думати, що вони такі слабкі, побіжать самі. Тільки разом ми зможемо, бо ми Україна, бо ми сильні, ми незламні і непереможні.